Так і так.
Прикро визнавати, але суржиком. Я україномовна, чоловік російськомовний, тому вийшов такий симбіоз.
Но в семье мы разговариваем на русском.
Так, більшість пересічних черкащан зізнаються, що не часто використовують українську мову в побуті. А от семикласниця Лєра не лише спілкується солов'їною, але навіть вдягає вишиванку.
Я завжди розмовляю українською мовою. І хоч в мене в сім'ї всі російськомовні люди. І я хочу стати журналістом, до речі, також. Ось, і вишиванку це мені мама на день народження подарувала.
Щоб рідна мова серед українців звучала частіше, вже традиційно дев'ятого листопада відзначають День української мови та писемності. Запровадили це свято п'ятнадцять років тому. Відтоді його головними атрибутами стали змагання і конкурси для молоді, які навчають їх поважати українську мову. Вишиванки та українська мова серед учнів дванадцятої школи завжди в пошані. Сьогодні тут провели тематичні уроки та розіграли патріотичні сценки.
А чому саме дев'яте листопада, не десяте, не одинадцяте?
Тому що в цей день, дев'ятого листопада, помер Нестор Літописець.
Людмила Лункіна викладає українську мову у школі вже більше двадцяти років. Жінка запевняє, сьогодні рідна мова в моді серед підлітків.
Покоління з десяти, з десяти років до сімнадцяти, мабуть, це вже справжні українці, патріоти, от, які люблять свою мову, які плекають її, вивчають, намагаються при вступі до вищих навчальних закладів успішно складати іспити для того, щоб в майбутньому стати справжніми українцями.
Серед майже семисот шкіл області нині лише одна російськомовна та три двомовні. В інших усі предмети викладають українською. В управлінні освіти кажуть, школярі нашого регіону завжди вирізнялися гарним знанням рідної мови.
Учні нашої області є переможцями і четвертого заключного етапу у конкурсу імені Петра Яцика щорічно. І ми цим пишаємося, ми пишаємося ними. І це знову ж таки відповідь на ваше запитання, що українська мова звучить і побудує, і розвивається. І завдяки творчості саме ось таких наших діток.
Свято закінчиться, вишиванки знову заховають в шафи, втім повага до рідної мови залишиться, принаймні в учнів дванадцятої школи. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.